Оп, святі качани. Кукурузка. Солодка, сподіваюсь, кукурузка. Настав твій час. Джей Стрім нас не підводить. У нас іще, до речі, багато пачечок. Хто у мене що заказував снасті чи атрактанти, маякуйте, пачечку положу в подаруночок взагалі без проблем. Тільки снасті і атрактанти кончилися. Нема часу в'язати. Треба коропів пороти. Оп. Порядок. Отак ми їх всіх і виловимо. Будемо перекидати частіше. Тут карасяки є, але вам не чутно, а мені чутно. По той стороні водички трохи нагнало, але не багато. Йдуть просто зверські затьори. Короп пішов на нерест. Возможно, не буде клювати, а возможно, і буде, не знаємо. В цьому году погода не така, як в тому році. Я не можу сказати, що вона підвела. Вона просто не така, як в тому році. Тому чекаємо. Море спокойствия. Перезакидаємо. Тишина. Тільки чуть ізрідка затьори в комишах коропячі на той стороні. Ну, чогось тільки на той стороні, що саме інтересне. Що за дискредитація правого берега? Ну, коропів сильно мало. Реально, через день їздю, щоб одного виловить. Це, звісно, нечто. Воно того особо і не стоїть, ну. Але ми всі знаємо, що вартує, <laughs> що стоїть. Ніяк не іначе. Оп, поперекидаю все. Щось тут квівер тіпчик. Оп, розвернем. Може, цю вообще думав в бік закинуть. Ну, потім її також прийдеться і закидати, тьфу ти, витягувати, лізти в джигиря. Контрольне слово в великі джигиря.
І знаєте що? Я такий жук, що я полізу. <laughs> Ви мене знаєте. Жучара. Побільше кашки. Все на місце. Так, фідерок. Фідерастію розводимо. Оп. Щас ми що-то таке кое-яке як викинемо. Оце сюди. Оп. Оце от сюди. Ага, фіг там. Камінюки на дні. Ні, не так. Оп. І заліземо в воду, швирнемо в сторону. Спрацьовує. Не часто. Спрацьовує в плані покльовки. Не в плані того, щоб потім <laughs> цю рибу дістати. Це вже буде зовсім інша історія, яку ви заціните. Полякаємо зараз усю рибу. Ага, далі вже гамулякін. Кукін-квакін. Добре утро, сазанчик. Ти думав, я тебе там не достану? Наївний. Наївний коробчик. Він думав, там піхота не пройде. Що він там в безпеці. От і все. Ще би кукурузки підкинуть. До речі. Більше й не треба. Риби занадто мало, щоб розкидатися дефіцитом позапрошлогоднім, так сказати, хлібушком. Все. Доперекидаємо і чекаємо.
Це точно не короп. І хто у нас зажер пуфіка? А ніхто. Пусто. Паскудство. Перезарядочка. Тишина і спокойствие. Перезакинувся, нифига. Вийшло сонечко. Хоча не особливо не обіцяли. Але таке най буде, раз уже є. Думав, води буде дофіга, вода взагалі не піднялась, хоча южак дує. І тут должно було все затопити нафіг, не понімаю. Уже пару днів дує, рівень мав значно піднятися. Та й таке. Даже карасі почти не дибають, хоча ні-ні, та й дибне. П'яна кукуруза, конопля, масло, брашка і два сорта вонючої прикормки, якої вже днів 5. Щоб ви понімали, настільки в мене все плохо <laughs> з замісом. Блін, прикормка ж уже изначально була мокра, браги багато вийшло. Ну нічого, буде три вида прикормки. Должно трохи влагу вибрати. Блін, це що, вся прикормка, що в мене є? Ні, там ще чуть-чуть є. Як обычно, решив сделать чуть-чуть прикормки. А вийшло теж як обычно, як завжди, відроїд повен. Риба клює, рибак спить. Оп. Це трендець. Пресвяті пуфіки. Уже раз 10 перенаживляв і карасі об'їдали. Постоянно пуфіндуй. Ну, думаю, ладно. Хоч карасів половлю, одного, правда, тільки витягнув, а то все б'ють. Містами пів пуфіка доставав.
Але діставав, блін, багато воно вимотало. І вже думав, що і не цей. Не клюне нічого, вже задумався, щоб додому їхати. А тут тигидик. О, вже даже наверху показався. Бурунчики видає, мурчик-бурунчик. Що ж там таке? Кукурузяки захотів. Я знав, що треба, якщо пуфік, то тільки кукурузний вішать. Думаю, часниковий може взяти короп, ну надо щось цікавіше. Вроді невеликий. Да. Отпускний засранець. Давненько не бачили ми засранців відпускних. Оп! Я вас вітаю. Ща ми його оформимо. Такс. О, ще й фіг знає, як засіло. Це ще що таке? Квакає кіло. Правильно, врони його. Квакає кілограмчик. Прогонистий, длинненький засранець. Отак от в ліс. Нє, не візьмемо. Хай живе. Я думаю, блін, дважди вже вронив. Бідний сазанчик. Ну, потягав хорошо. Іди уже десь, сделай що-нибудь. Не маяч мені на сковородці. Перезарядочка. На верхній почепимо кукурузку, а от на нижніх два гачка просто хочеться літа. <laughs> Хочеться запаха літа. Мусор не викидаємо. Щось не сильно клубніко, якийсь своєобразний клубнічний запах. Оп! Ось воно. Треба писати полуниця, не, блін, експортна версія Свацбері.
На нижній будуть полуниці. До речі, пуф крепкий, надіжний, як корабельна сосна. Одна, <laughs> хто помне до війни. Отака от снасть у нас оп, получилась. Думаю, вам усе видно. Два внизу, один зверху. Забиваємо кашею і назад до інших. Майже завжди дістаю все ціле або покоцане крабами, або раками, або карасями. Я не оговорився. В Інгульці, до речі, краби були. Це контрольне слово. Якщо хто не в курсі. В тому році я навіть ставив спеціальну браконьєрську раколовку, якщо пам'ятаєте, і вилавлював штук 5, щоб вам доказати це. Китайський жовтий чи який він чортів краб, який більше чим ноготь на великому пальці не росте, завівся в Інгульці. Оп. До питання, чому він в Дніпрі не завівся. Я думаю, в Дніпрі не така солона вода. Інгулець все-таки засольний із-за Кривого Рогу, там шахтні води і так далі. Солі просто таки тьма. І з-за цього вода в Інгульці солонюча. І за цього і краби завелись, пристосувались, бо в Дніпрі їм раки покажуть, де вони зимують, а тут краби, як блохи мелкі лазять. Кажуть, якийсь китайський краб з баластними водами кораблем попав, як той же рапан в Чорному морі. То він в Красній книгі, то він непонятно де, коли все Чорне море його лове, окрім України. Тепер нарешті на нього норми вилова дали і сезон лову, коли вже його вичерпали, так сказати. Кругом ловлять, а ми розводимо, щоб його потім кругом ловили. Ну то таке, не будемо розводити смуту. Чекаємо ще щось. Ну що, без 15 2. Можна було б іще затусити до 5 або навіть до 6 вечора. Можливо, щось би і проклюнуло. Контрольне слово можливо. Тише. Карасики.
Але це не точно. А сидіти тут іще 4 годинки, це таке. Потім швидко треба збиратись, мчатися додому, бо я не пам'ятаю, до речі, ось тільки комендантська година, о 8 чи о 9. Надо дізнатися, але все одно весь день тут просидіти те ще випробування. Краще вже приїхати після обід <laughs> на вечір, закинутися і на добу з ночівлею в автомобілі. Але, звісно, не в цьому місці. Хоча можна і сюди, палатка у нас є, матрас є, надуть не проблема накачати. Насос в машині є, правда, електричний ручного. Прийдеться ще пошукати. Ну, то таке мысли вслух. Можна, в принципі, попробувати з четверга на п'ятницю, четверг завтра. І щось не горю желанням. <laughs> Ну таке. Короп прокльовує, але важко. Як бачите, важко його вловити, не те слово. Але треба старатися і обов'язково виловимо. Ще трошки побудемо, хвилиночок 15 і будемо сматувати манатки. Сматуємося, гризу бублик. А тут тигидик. Привіт, Мурчик. Пооб'їдали всі попапи за 3 годинки. Чи за дві з чимось, не пам'ятаю, скільки то було, десь під обід перекидався. Ну та нічого, коропчика зловили, відпустили, карась теж молодець. Відпрацювали. Думаю, наступного разу повезе більше. Але це не точно. <laughs> Чекаємо. Сильно хотів попробувати тут на Інгульці смак мушля. Може, короп іще помне, <laughs> коли дресена була жива. Якось спробуємо. Ладно, трупік карася ми упакуємо в пакет. Звиняйте, що не в чорний, бо він іще живий. І будемо пробиратися до машини. Нам тут ще метрів 400-300 по болоту в коліно плить. От чого до цих місць рідкий рибак долазе, тільки прохаваний знає, де, куди і як. І гоп, на Інгульці не клює, мелкий коропчук, того ми де? Правильно, ми в Миколаєві, да, дітка. Полуниця, полунична каша і звичайний черв'як, взагалі ні разу не клубничний. <laughs> Але нічого, зараз зарядимо снасть і закинемо. Дождик, правда, переміна погоди жорстка і невідомо, чи взагалі риба буде, але відомо, що я вже тут. Тому най буде, розполагаємося по-бистрому.
До речі, оп, ви сьогодні на штативі, а я під мікрофоном, щоб не жалувались на поганий звук. Я його зараз, кстати, провірю, як він пишеться, бо всяке бува, тоді приходиться звук убирати і вставляти музику. Оп. Пуфік заряжений. Провірте там. Головне, щоб вас не навернуло. <laughs> Заряджений. Кинем трошки далі. Одну кинув трошки ближче, другу трошки далі. Оп. Кормаки по 100 грам, не вспіг перестігнуть. Та й це полтинників не напасеся. Блін, земля то тут. Оп. Не херсонська, тверда. Так, де мій любимий свінгер? Офігенська система із нових. Все. Кормимо і чекаємо рибку. Понеслась. Оп. Є коропець. Це капець. І дождик фігаче. Я якраз крайню перекинув, вішаю свини. Це капець. Все, міняю гачки кругом на волосяний монтаж. Була клювака на черв'я, пуфік збило. От так от улетів на нижній гачок. Ненавиджу. Другий сход. Погодка, конечно, триндець. Обіцяли короткий дождик на 6 ранку. Діло йде к 10, він тільки хуже становиться. Найшов же я время, коли на рибалку поїхати. Та ще й в сусідню область. Не смотаєшся вообще ніяк. Труба. Ой, повербанк отстігнула. І що? Походу сидить. Еть. Да. Сажанець. Аж поверху газанув. Ти скажи, який попався. Знімаю капюшон, шляпки немає. Не здається, іще сили не покидають коропа.
Так, іди к папочці. Хапнув. Так уже здавайся. Це я, по-моєму, перекидував, а оцей не перекидував. А тепер всі кидать. Цей крайній закинутий на середину і давно мовчить. А цей десь трошки далі, <laughs> трошки ближче, чим до середини падав. Так воно виходить, поки нащупаєш, так сказати, дирку в його броні, де він плаває, що він їсть. Пройде куча времени. Ну, по факту треба всі перекидувати. Уже близько. Показався флетик. Показався короп. Ну, що творить? Блін, та чо він так кругами, кругами вертольотом іде по дну? Вишива восьмерочкою. <laughs> Як заєць хоче сліди запутать. Так легко йшов до берега, ну не зовсім легко, звісно. Та тихо мені. І щас ви тільки подивіться. Капець. Він вроді би і не сильно здоровий. Ні, ну ви це чули, ви це бачили. Капець. Що сталося, я не пойму. І тут я називається як із последніх сил. Краде у нас шок-лідер. Хайпанув. Так, не поняв, він що, на дні щось знайшов? Ні. Це він такий важкий, з дна не піднімається, я в шокі. Та вроді ж невелике було. Мені б так показалось. Зараза вітром тут. Хоч бери, заходь у воду з підсакою. В тому році я таке робив. Не помню навіщо тільки. Навірно, щоб закармлювати. Ми на поплавчанку тут мучились пару раз. Ех, було діло.
Яке скажене. Вже десь недалеко. От так бува, тузіка зачепиш, він тягає довше, чим кабанчик. Открылось второе дыхание. Капець. Все, беру свої слова обратно. <laughs> Надіваю шляпу. Потилицю продую. І хочеться ще сильніше потягнути, ну на грані, треба знати пределы гачка, пределы губи, щоб не розірвати губу. А я бачу, що воно дурне. Та це капець. В комиші пішов, уперся, розвернувся. Я присяду, можна я посидю? О, та тут таке. Блін, в Інгульці так коропи не борзяють. Та що інгулець, этот самий старий батько Кошева, де ми коропів таскали. Так з ума не сходили коропи, а там течення 100 грам сносило. Ну, в принципі, тут 4 плюс, так що є чому порадіти. Насолоджуйтесь коропярою і зробіть фото. <laughs> Красава. 4 плюс. Так, обережно огородами жми, чувак. Ох. Ще й нас побризкав на дорогу, посвятив своїм красним каділом. Непогано. 7 годин чекали клюваку, це капець. Оп, а я шукав, куди пропало, а воно було в другій сумці. Хотів кукурузні насаджувати. Ну нічого, і полуничка свою справу зробила. Встрінете мене на воді чи десь на березі, буде біда, завжди підходьте, отсипемо. У мене пуфіків джейстрімовських хватає. Іногда цілими пачками роздаю. Ну, я сильно последнее время увлекся, отак от на, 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 потім йоханий бабай, вже свої кончаються. Недавно рибак підійшов, ну іди половинку сипну.
Все-таки, якщо є з чим поділитися, що не поділитися. Мені ж їх багатенько прислали, що не може не радувати. Що ж, дякуємо Джейстріму за підгон. Його знайдете майже у всіх магазинах країни риболовних і в інтернеті по силочках в описі під відео, по яких треба пройти, щоб мені задонатили ще. Отакі пироги. Це опять вітер шаталово. Сильно шатає. Ладно, не будемо розводити болтологію. Буду трамбуватися. Ще додому далеко-далеко петлять.